Очей не можу відірвати від мальовничих зелен гір, чарують величчю Карпати, шепоче казку Синевир. Про діву синь голубооку, про парубка на імення Вир і про сльозу, котра щороку несе кохання в ясний двір. В долонях гір зібрали сльози. Прекрасне озеро, повір, любов здолає бурі й грози, навіки разом синь і вир. Камінь остров над водою, могила хлопця-пастуха. Вона припала і рукою могильний камінь обняла. Кохання клич присутній нині, душею це я відчував. Синь та вир, ці води сині, Господь Отець.